Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю, понеділок, двадцять восьме листопада на календарі, і ми готові розказати про найважливіше з життя Сумщини. Далі коротко про головне. Нагрілися по повній у Сумах чиновники примудрилися вкрасти триста п'ятдесят тисяч на лічильниках тепла. Вони хотіли жити, але гинули. Журналіст С Т С зустрівся із жертвою Голодомору тридцятих. На Покровській площі зіткнулася рейсова маршрутка із пасажирами та машина доставки квітів. Кілька годин учасники Д Т П залишалися на місці пригоди, блокуючи рух у самому центрі Сум. Подробиці розкаже Альона Щербакова.
Мінівен та маршрутка піднімалися на гору. Біля готелю «Україна» маршрутка з'їжджала із першої смуги на другу. Там і відбулося зіткнення із «Фольксвагеном».
Я ехал по второй полосе, он ехал по, по, по первой полосе. Я ехал, он меня, получается, обгоняет и врезает, получается, задним крылом. Левой стороной.
Оформити Д Т П за європротоколом не вдалося. Наразі чекають свідка. З'ясувати позицію водія маршрутки не вийшло. Побачивши знімальну групу нашого телеканалу на місці Д Т П, водій маршрутки просто втік. Вже другу годину поспіль поліція чекає на свідка Д Т П. За дивним збігом обставин також водія іншої маршрутки. В очікуванні свідка на місце аварії приїхав і представник власника маршрутки. У нього своє бачення інциденту.
Водитель э, автобус, э, этого автомобиля Volkswagen э, объезжал стоящую на поворот налево машину, вот, и допустил столкновение ка- при объезде с э, автомобилем Рута. Вот. Что зафиксировано, то есть свидетели, которые сейчас подъедут, вот, и э, дадут показания для полицейских.
Оформлення Д Т П затягнулося на кілька годин. Рух у центрі міста через це був суттєво обмежений. Поліція на місці пояснює, все необхідне зробили. Справа лише за свідком.
Мы вот пояснення уже отобрали, схема написана, все. Сейчас, раз, сейчас мы размеры возьмем, и все, машины будут убираться.
Утім, машини не прибирали ще кілька годин. У підсумку протокол склали на водія «Фольксвагену» по сто двадцять четвертій статті. Справу передали до суду. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
У Сумах рятувальникам довелося діставати молоду жінку із понівеченої автівки. На Прокоф'єва москвич в'їхав у бетонний стовп. Пасажирку машини вдалося дістати із салону лише завдяки спеціальному обладнанню. Постраждалу доправили до лікарні. Обставини цієї аварії з'ясовують правоохоронці.
Далі новина, яка має викликати чималий резонанс. Національна поліція заявила, що хтось із чиновників Сумської міської ради незаконно нажився на триста п'ятдесят тисяч бюджетних гривень. У поле підозри правоохоронців потрапили керівники одного з департаментів міської ради та директор комерційного підприємства. Відомо, що у документах ті завищували вартість матеріалів та приладів для встановлення лічильників тепла. Як чиновникам вдалося провернути таку оборудку далі?
Новина про те, що хтось із сумських чиновників обікрав сумчан на кругленьку суму, з'явилася на вихідних. За висновками правоохоронців, фінансові махінації беруть свій початок у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли в місті почали встановлювати лічильники тепла. Тоді ж ці особи працювали за банальною, але ефективною схемою.
Вони внесли неправдиві відомості до актів виконаних робіт. Зокрема, зазначили вартість значно вищу від ринкової. Вартість матеріалів і приладів, які використовують під час встановлення лічильників.
Завдяки цій схемі чиновники зависили вартість закупівель на кругленькі триста п'ятдесят тисяч гривень. Таким чином, гроші з міського бюджету виділили, а левова частка з них осіла у кишенях загадкових посадовців. Хто з чиновників наважився на таку оборудку, чутки справа невдячна. Проте вони вперто пов'язували схему із департаментом інфраструктури. Його директор Григорій Яременко на апаратній нараді пояснив, із його департаментом ця справа дійсно пов'язана, проте він особисто до махінацій не причетний.
Був обшук у кабінеті мого заступника в минулий четвер, і були вилучені документи по цим роботам.
Але й причетність свого підлеглого до оборудки пан Яременко ставить під сумнів. За його словами, окрім обшуків, жодних підозр або звинувачень у бік його заступника не лунало. А ось директор якого комерційного підприємства став другим фігурантом справи, поки невідомо. Правоохоронці у своїх коментарях вказують, йдеться саме про теплові лічильники. У свою чергу у Сумах працює тільки дві комерційні організації, які займаються встановленням лічильників тепла. Проте обидві заперечують свою причетність до проектно-кошторисної документації, де і завищували ціни.
У нас інформації такої немає. В нашій зоні надання послуг підрядні організації лічильники не встановлювали.
Ми грошами не, вообще близько до, до грошей не маємо співвідношення. Проект – це то, що железо, це ми займаємось. А то, що гроші, це вже управління, це департамент інфраструктури.
Міський голова не вірить в те, що такі махінації мали місце у житті міста.
Збитку не може бути триста п'ятдесят тисяч, тому що, тому що ці лічильники всього їх тринадцять на суму триста п'ятдесят. Якби їх не стояло в будинках, ми б розглядали питання, зараз би визвали всіх, пішли по будинкам, подивилися, немає – в тюрму.
Правоохоронці провели на обох підприємствах обшуки і знайшли факти, які підтверджують причетність двох осіб до фінансової махінації. У разі доведення вини посадовцям замість трьохсот п'ятдесяти тисяч світять грати і відсторонення від займаної посади. Анастасія Комендант, Олександр Сокол, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Лікуються на новеньких матрацах. Відтепер пацієнти п'ятої лікарні зможуть отримувати медичну допомогу у терапевтичному відділенні, відпочиваючи на гарних матрацах. Медики вдячні за допомогу, а пацієнти вже випробовують обновку. Велика кількість звернень про необхідність покращення умов перебування хворих змусили депутата міськради Олександра Зименка взятися за просте, на перший погляд, питання оновлення матраців у лікарняному закладі.
Я начал писать запити, опять же, звернення по поводу того, что нужно помогать и как-то делать какое-то благо, чтобы люди были в каком-то более-менее хотя бы в нормальных, комфортных лече- э, условиях, там, где их лечат. А получается, в больнице в наших не лечат, а наоборот, такое впечатление, что хотят добить.
Ініціатива депутата була підтримана міською владою, і терапевтичне відділення отримало двадцять три сучасних матраци, переваги яких хворі вже встигли відчути, як то кажуть, на собі.
Поролон і ну, клейончастий наматрасник і зверху наматрасник тряпчаний.
Очень удобные матрасы, очень удобные. Во-первых, ровно становится намного. Хотя, ну, сетка, это естественно, она прогибается. А эти матрасы намного удобнее, чем ватный матрас.
Головний лікар згадує, старі матраци були ватні і прослужили вони майже чверть століття. За методикою після кожного пацієнта вони відправляються на дезінфікацію, тож природно, що із часом втратили свою пружність.
Відділення шістдесят коек, але відділення постійно перегружено, у нас шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят п'ять хворих. Значить, я на тридцяти проєктних ліжках.
Таке оновлення, запевняють у міськраді, це дрібний крок, проте надзвичайно необхідний.
Ми взяли курс на модернізацію закладів охорони здоров'я. Ми розуміємо, що вісім закладів охорони здоров'я і за дуже короткий час ми не можемо у всіх зробити так, як би нам хотілося бачити. Проте ми маємо сьогодні вже доволі хороші приклади.
У лікарні сподіваються, що підтримка надходитиме і надалі, і не лише у вигляді матраців. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С. У Сумах добудовують обласний клінічний психоневрологічний диспансер. До нового року планують відкрити одразу два пускових комплекси на двісті ліжкомісць. Нашій знімальній групі вдалося відзняти унікальні кадри всередині установи. До нас там ще не було нікого, окрім робітників. Подробиці просто зараз від Юлії Настенко.
У психоневрологічному диспансері зараз триває друга черга будівництва. Кілька років тому відкрили частину установи. У цьому ж п'ятиповерховому корпусі роботи розпочали ще у дві тисячі п'ятнадцятому. Проте через нерівномірність надходження коштів будівництво призупинили.
В цьому році п'ятнадцять мільйонів виділено для закінчення, із них півтора мільйона кошти із обласного бюджету і тринадцять з половиною мільйонів – це кошти Державного фонду регіонального розвитку.
Зараз будівництво йде до завершення. Все за найновітнішими стандартами. Сучасні вікна, сантехніка, покриття стін та підлоги.
Всі п'ять етажів на цьому корпусі ми зробили полімерні поли. Практично на даний час всі больниці по, в Україні переходять на ці, цей вид покриття. Дуже хороші в експлуатації і потребувані санстанції. Унікальність в тому, що вона безшовна, вона не дає пилі, вона прочна в експлуатації.
Начальник обласного управління капітального будівництва переконує, працюють на совість задля комфорту майбутніх пацієнтів та персоналу лікарні.
Обладнання електричне встановлено. На сьогоднішній день тривають роботи в основному по харчоблоку, загальнобудівельні, і також на грудень місяць іде придбання устаткування технічного для приготування їжі.
Ввести в експлуатацію перший та другий пускові комплекси планують уже до нового року. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Україна вшановувала жертв голодоморів. Історія змусила наших пращурів пережити не одне масове вмирання українців. Пізніше історики доведуть: Голодомор тридцять другого — тридцять третього років був геноцидом українського народу. Дмитро Шпірко побував у селі, де від голодомору постраждали найбільше на Сумщині, і знайшов там живих свідків жахливої сторінки нашої історії.
Сьогодні навряд чи у когось є сумніви, що Голодомор був штучним явищем, спрямованим на знищення українців. Врожаї селян радянська влада конфісковувала, залишаючи людей з порожніми коморами. За різними підрахунками від Голодомору загинули від чотирьох до семи мільйонів українців. Ми у селі Піски у Буринському районі. Тут людей знищували із особливим цинізмом. У період Голодомору село втратило більше тисячі людей. Нам щастить, ми зустрічаємо Варвару Василівну. За кілька днів їй буде дев'яносто два. Деякі речі, які довелося пережити у тридцять другому, літня жінка відмовляється розповідати на камеру.
Все на світі забирають, ідуть. Ну що, а жити же все одно хочеться. Нас і четверо дітей у мами. А нема нічого їсти. Піде за дванадцять кілометрів, принесе жому, що не кожна корова їсть. Да тоді не в сковородці, а на плиті спече що-небудь. Ну, їли-їли.
Бабушка вмерла, браток умер. Ну я вже на грані була, вже ноги попухли.
Тут навіть діти знають, що було вісімдесят років тому, а долі багатьох пов'язані із минулим безпосереднім чином.
Забрали, і потім вона як, якимось чином сповзла, тому що багато, мабуть, трупів було. І вона упала ж, і її підібрали добрі люди, ви, ви нагодували, та вона ще довго прожила і народила мого дідуся.
Наймасштабніше в області поховання часів Голодомору знайшли у Пісках випадково, близько десяти років тому. За неймовірним збігом обставин документи про це захоронення не знищили.
Яма була, все на все була яма, дядька пасіка тут була. Коли тут було ще могила єдина була, ще не було будови цієї архітектури, то тут вже якась добра людина посадила на цьому місці грушку. І ця грушка з тих моментів, з тих пір живе та грушка.
Сьогодні тут обласний меморіал жертвам Голодомору. Щороку біля нього збираються сотні людей, включно з першими особами Сумщини.
Такі уроки історії, як голодомори двадцять першого, двадцять другого, тридцять другого, тридцять третього, сорок п'ятого, сорок сьомого років, мають стати для нас уроком, прикладом того, що Україну не хочуть бачити вільною і незалежною. Але наша спільна справа – зробити все, щоб ми довели всьому світу, історії, те, що ми пересилимо, ми переможемо.
Мешканці села, які пережили Голодомор, воліють щонайменше згадувати ті страшні часи і бажають прийдешнім поколінням лише одного.
Щоб ніколи-ніколи не появилася оця голодовка і війни щоб не було.
Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
У Сумах також згадали про Голодомор тридцять другого — тридцять третього років біля найбільшого у місті меморіалу жертв страшної трагедії. Сумчани зібралися від малого до великого, аби вшанувати пам'ять тих, хто загинув під час геноциду українського народу. Юлія Настенко далі детальніше.
Прості сумчани, військові, полісмени та чиновники біля пам'ятника жертвам Голодомору днями збиралися, аби у вісімдесят третю річницю трагедії згадати тих, хто загинув жахливою смертю у ті страшні роки.
Це пам'ять других людей, які померли в, ну, в цьому голодоморі.
Люди різного віку, різних професій переконані, загиблі в роки Голодомору житимуть у наших серцях, доки жива пам'ять про них.
Наші батьки, наші родичі помирали. Ну, хто не помер, виживали. Ну, було дуже тяжко, і ми повинні про це пам'ятати і нашим дітям, і внукам ми повинні все розповідати, Оце все, тому що правда у нас одна повинна бути.
Присутній на панахиді міський голова Олександр Лисенко у інтерв'ю нам розповів навіть особисту історію, пов'язану із страшним геноцидом проти українського народу.
Для мене особисто це спогади моєї бабусі про те, як вона розповідала, як вона з поля винесла невеличкий клуночок кукурузи і, за, за, і попала, за це її ув'язнили за грати на три роки.
Вдень за загиблими провели панахиду, а вже ввечері організували своєрідну акцію «Реквієм». Десятки сумчан запалили свічки у центрі міста, як символ безсмертності душ тих, хто загинув від Голодомору. Юлія Настенко, Марія Бульдович, Олександр Сорбат та Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
На Сумщині тривають розслідування стосовно незаконної вирубки лісу. Дедалі частіше в області знаходять нові порушення. Керівництво області розпочало контроль лісових злочинів. Деталі дивіться далі.
Минулого тижня Роменський район вразив Сумщину черговою новиною про незаконні вирубки. Були вони у лісовій гущавині.
У цьому місці було виявлено дві незаконних рубки. Одна була десь у серпні місяці, це п'ятнадцятого року, а друга в перших числах січня цього року. Всі ці матеріали передані до поліції.
Та не лише правоохоронці взялися за цю вирубку. В обласній адміністрації теж знають про роменські події.
Вирубка дуба без клеймування, що прямо свідчить про е, самовільне рубання лісу.
Керівники області заявляють, що сигнали про незаконні вирубки надходять із інших районів.
До нас звертаються вже із Буринського району про можливі факти незаконної рубки дерев саме працівниками Буринського, ну, на території Буринського району ліси, які належать до управління агролісгоспу.
Керівник обласної державної адміністрації заявляє про необхідність взяти лісову галузь під пильний контроль.
Керівник підприємства говорить одне, потім на, на, по факту відбувається інше. Може говорити про декілька речей. Одна, одна із версій – це, це те, про що ми так знаємо, що він є лише номінальним керівником цього підприємства, а реально там керують інші люди.
Наразі порушення щодо вирубки лісів зафіксовані. Відповідні документи надані правоохоронцям. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Заповідна природа Сумщини потерпає від людей. Такий сумний факт констатували екологи та науковці. Кажуть, Гетьманський національний парк, який простягнувся вздовж усієї Сумщини, потребує негайної допомоги. Які проблеми торкнулися парку та яким мають бути перші кроки з порятунку заповідного фонду, Анастасія Комендантова розповість.
Гетьманський національний природний парк – один із заповідних скарбів Сумщини. Він простягнувся вздовж усієї області площею майже у сто двадцять квадратних кілометрів. До того ж парк майже повністю оселився на річці. Це литовський сосновий бір у Климентовому, який входить до складу парку. Його гордість – сосни аборигени. Їм сьогодні вже більше двохсот років. Дирекція парку розповідає, ці дерева встигли багато чого пережити.
Ті пошкодження, які ми бачимо на деревах, вони ще залишились внаслідок спадок від Радянського Союзу. Під той час добували живицю лісогосподарське підприємства з сосен для використання в промисловості.
Тому неабиякою вдачею виявилося те, що сосни все ж вижили. А ось цією екологічною стежкою водять туристів. Кажуть, серед величезних та величних сосен ховаються неповторні скарби.
Це одна з найбільших сосен на даній території, якій більше двохсот років. Якщо підійти до неї і попробувати її обхватити, то треба майже три чоловіка, щоб її обхватити в діаметрі.
Зараз цей литовський бір і Гетьманський національний парк в цілому переживають непрості часи. Екологи зазначають, одна із причин цьому – діяльність людей.
На е, лісових територіях це браконьєрські вирубки, на водоймах це браконьєрський лов риби. У нас народ бореться за свої права, здійснювати свою діяльність без всяких меж, без всяких законів.
Уже потерпає басейн річки Ворскли, на якій розташований майже весь Гетьманський національний природний парк. Сама Ворскла вважається однією із найчистіших річок в Україні. Це підтверджують і експерти.
В прямому смислі забруднення ні, не дуже вона забруднена, а малі річки надзвичайно потерпають, особливо це характерно і для Охтирки, і для Боромлі, і для Криничної, де створюються і штучні греблі з побутового сміття, і де активне забруднення і замулення річок.
Зважаючи на усі ці фактори, головним завданням перед собою науковці ставлять відновити те, що не вдалося зберегти. Для цього планують постійно моніторити та проводити експертизи. Але нагадують людям, що зберегти такі природні скарби значно складніше, аніж їх зруйнувати. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Дитячий спів для допомоги хворому. У Сумах цими вихідними десятки дітей зібралися для благодійної мети. Вони провели концерт для онкохворого хлопчика, збирали кошти та співали для сумчан. На заході побувала і наша знімальна група.
Янгольські співи від сумських дітей.
Діти вокально-хорового колективу «Мозаїка» організували благодійний концерт для онкохворого хлопчика.
Мы сегодня поем для онкохворого мальчика. Его зовут Ваня. У него тяжелая стадия рака. И мы сегодня хотим собрать нужную ему сумму денег, чтобы его э, увезли в Киев и сделали ему операцию.
Он действительно э, требует э, помощи как нашей, так и людей, которые сейчас находятся в зале. Э, поэтому мы устроили этот концерт.
Вані Кашуку всього тринадцять років. Нині він у лікарні. У Вані виявили рак. Хлопцю потрібно вартісне лікування, тож діти зголосилися йому допомогти.
Сегодня мы выступаем в этом зале в помощь ребенку, который остро нуждается в помощи. Ваня Кашук, он находится в онкоотделении областной больницы. Наши ребята решили поддержать этого ребенка, и сегодняшнее выступление посвящено именно этому ребенку.
Батьки усіляко підтримують таку ініціативу.
Ну, мы взрослые, мы в ответе за наших детей. Мы должны их вырастить не только добрыми, мудрыми, но и, конечно же, здоровыми.
Усі ми також можемо долучитися до благодійності та допомогти Вані. Реквізити ви бачите на своєму екрані. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Ось з таких новин ми почали тиждень. Ми продовжуємо працювати для вас. Якщо ви стали свідком цікавого, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру, любові, добробуту в кожен дім. Зустрінемося завтра о сьомій вечора на С Т С.